Їхали в салон, там, де купували машину. І нам треба там техогляд пройти. І от я познімаю вам машинки, які гарні є. Це новесенька Chevrolet Suburban. А то рядишком Escalade. А це така, як у нас. Дуже гарна. Дивіться, яка ялинка. Прикольна. Що?
Зайди, я тобі відкрию.
Тут?
Туди. Так.
Так то така сама, як у нас.
Але з того боку треба зайти. Ні, ну там, в принципі, така сама.
Ну, така сама. Але це що, нова генерація?
Так. Нове покоління.
Угу.
В принципі, така сама.
Ну.
Єдине, що тут по-інакшому монітори. То розвернули до водія монітор, щоб зручніше було дивитися.
Угу. Ну, ясно.
А так, в принципі, решта все то саме. Тут трошки по-інакшому зробили клавіші панелі.
Ну.
Нема тут тої штучки посередині, а так лишилося все то саме. Бачиш?
Не бачу, бо ти ж голову поставив, що не було видно.
Ага.
Ну, трошки інакше сидіння, ні?
Тут якось по-другому, інакше.
Оце трошки інакше.
Тут підтримка ця по-інакшому якось ніби зроблена.
Для маленької дупи.
Трошки може більша.
Подивися, для маленької дупи дуже вузько.
<laughs> Ні, так здається.
Ну і тут, бачиш, у нас коричнева шкіра, а тут якась темна.
Темно-коричнева. Ну так то є різні салони так само ж. А в принципі, нічим не поміняли.
Ну, в принципі, все те саме.
Все те саме, тільки монітор.
Все те саме. Ну, то що?
Вони монітор зараз зробили зараз в новому Субурбані, так як в старому Ескалейді.
Угу.
Там був такий монітор.
Угу.
А тепер подивися, як в Ескалейді зробили.
Ну. Не треба пальцями, пальцями, то ж чиста машина.
Добре. А тепер подивися. Тут, бачиш, сама дверка відкривається. Вона сама відкрилася.
Ага, вона сама відкривається.
Так, вона сама відкривається.
О, бач, тут така ж інакше трошки сидіння. А, ну тут красивіше, тут красивіше.
Тут інакше. Там такий блок управління. Подивися, який монітор.
Ну, забери ж руку з екрана.
Який монітор на все. Бачиш, оце во.
Ага, монітор на весь екран, на цей там.
На весь, на всю ширину. Тобто є для Ну, є для пасажир собі дивиться своє.
І що, то зручно? Угу.
То по-перше.
А там якийсь столик, я бачу, є.
Так, подивися себе.
Зараз.
О, вона сама відкривається.
Та не до кінця, все одно треба її попхати.
Ну, вона привідкривається, так, легенько. І тепер дивися.
Тут трошки інакше я бачу.
Ну тут все інакше.
Тут, напевно, світиться ця полоска, так?
Так, так. То підсвічується внизу.
То підсвічується.
Тут внизу такий, бачиш. Спереду, на другому сидінні ти себе почуваєш так, як спереду. Так само, бачиш?
Угу, така сама полка просто.
І відсувається, бачиш, тут є, воно ховається всередину.
Ага.
Воно там столик для кожного є, та.
Тут столик для кожного є, ясно. Угу. Ну, ти не любиш, щоб в машині їли, так що яка різниця?
Ну, а там.
Ну тут все те саме.
А так все те саме, так.
Екранів тут ззаду нема? Ні, тільки тут.
Ні, там уже нема, тільки там.
Так само, як у нас.
По великому рахунку екранів взагалі не треба.
А оце так само чи ні?
А, ні, бачиш, у нас ззаду механічна, так як і тут механічна, а тут електричне регулювання.
Ага. Угу. Угу. Ясно.
Ну, тобто, повністю так, як на передньому сидінні сидиш.
Зрозуміло. Ну, а це то саме?
А це ні, то рам.
Ну, рам, але майже те саме. Екран трошки інакший.
Але дивись, якщо ти хочеш хлопнути, то. А я тут хлопну.
Хлопає теж. <laughs>
Але воно сильно не хлопає.
Ага, легенько.
А бачиш, так чуть-чуть тормозить.
Та, легенько.
А це рам.
Ну, тут сидіння вже таке біленьке.
Воно зовсім по-іншому. Воно інша машина.
Ну, добре. А оцей зад для того, щоб возити ці шини?
Колон.
Шини, щоб возити?
Ну це зараз поставили сина, то колонка.
Угу.
Бачиш, воно прорезинене.
Угу.
Тут ще є такий, якщо тобі треба.
Ага, ще багажничок такий для торбів.
Там. Ну, для інструментів.
Ясно. Та не треба пальцема. <laughs>
Я не знаю.
Ну, лиши.
Чи
Отже ж, гримає.
Тут бачиш, воно відкривається так і так.
Ну, вже не відкривай, то зараз нас будуть сварити.
Ні, не відкриває. Але коли ти відкриваєш, то там ще береш на столець не взять.
Ага, тут на 5 чоловік машина, так?
На 5 чоловік.
Ясно.
А ну дай гляну.
Ну, я тобі скажу, що це не має сенсу взагалі.
Має сенс. Диви, як дверка відкривається, майже 90 градусів.
Ну. Ну.
Ну.
Що ти там шукаєш?
Воно якось має відсовуватися вперед.
Та нащо тобі того, лишай.
Воно відсовується вперед і тоді виходить, що нахиляється спинка. Але то назад для заду.
А то що за драбина лежить? Наша?
Деталь. Рембокс.
Ага, ясно.
Я не знаю, як воно називається. Але дуже, дуже багато місця ззаду.
Ну-ну.
Дуже широко.
Ну я розумію, але це на 5, а не на 7. То раді чого то буду возити?
Але зато ти можеш собі тут лягти і.
Але для чого буду возити? Я і в нашій машині можу лягти. Я ці машини не розумію.
Але Наташ, для чого? Тому що ззаду я загрузив колонки і поїхав.
Ой, я тебе прошу, куди ти з тими колонками будеш їздити?
Всюди як по імпрезі.
Та-та.
То таке треба брати. Мені подобається теж. Треба і таку, і таку мати. О.
О, дивися, тут щось пише. А, я думала, то від машини, від нас деколи світиться. То.
А в Ескалейді світиться?
Не знаю.
В Ескалейді світиться Escalade і ще. А во рам світиться. Бачиш зараз?
Де?
А во. Проект. А вони потухли зараз.
Ага.
Бачиш?
Бачу, бачу, проекція світиться.
Так само в Ескалейді, але Escalade там як дивися.
Але тут не світиться? Вона світиться.
Воно якось виключило. Ти знаєш, що було ще? А, зато шильдик там засвітився. Тут щось якась анімація пішла.
Угу. Угу. Я думала, це подрапано, а це павутиня, я вже настрашилась. Так що такі машинки тут. Є ще така машинка.
Да.
Слухай, я би навіть сюди не сіла, бо я б звідти не встану.
То корвет.
<laughs>
А Міша, знаєш, на який катався? На такому, на Камаро.
Зараз їздить?
Їздив тоді, він брав позичальню.
А, я думала зараз. Ага.
І уяви собі, на тому Камаро стоїть такий самий двигун, як на Ескалейді чи на Субурбані.
Ой, йолки. Ага, а до речі, скільки то коштує?
А я не знаю, 600 тисяч.
600?
Ця 600 тисяч.
Добре, а Escalade?
А Escalade не знаю, треба спитатися.
А там нема?
Цікаво. А ні, ці нема.
Нема.
Треба в них спитати, скільки коштує Escalade.
Ну, файно. І скільки коштує рам?
А так рам. Рам залежить ще, то ж різні є рами. Це якесь SST.
Іменно цей, так.
Іменно цей? Але дивися, є ще різні рами на вулиці. Є звичайний рам 1500. Є Це ні, це GMC.
Оцей? Ага, то GMC.
А я тобі покажу. А є ще рам TRX. А TRX має 700 сил.
Ой, йоки, нащо то стільки багато?
Він має дуже Виспортований.
Угу. <laughs> Ясно. Одним словом, трошки вам показала. Ідемо ще ті маленькі покажемо. Дивися, тут потріскала плитка від тих машин важких.
Ну.
Бачиш? Ні, слухай, ялинка прикольна. Біла з чорними іграшками. Перший раз таку бачу.
Ага.
І з чорним бантиком якась похоронна чи що?
Ні, то до Хеллоуіна була.
Де? Ну, а може, то до Хеллоуіна. Прикольна машинка. Я б на такій поїздила, але я не залізу в неї. Верніше залізу, але не вилізу. І от тут ціна, напевно, є. Не бачу. Ну, добре. І така жовта. І така синя. Але мені більш подобаються отакі машинки, як Chevrolet і Escalade. Оце потужняк. А все решта це таке забавка.